Привіт! Наша панакота закінчується, тому на порядку денному у нас зараз буде коврижка. Рецепт з дитинства. Отже, для приготування коврижки нам знадобиться варення, це основа. Я взяла смородинове, яке ми не доїли, його у мене десь грам 250. До нього я додаю скляночку кефіру. Це у нас домашня простокваша, скисше молоко. І ретельно все перемішуємо. Перемішуємо. І далі у цю суміш кефіру і варення я додаю погашену чайну ложечку соди з оцтом. Ось у мене чайна ложечка соди. Обов'язково саме в цю суміш додавати соду з оцтом, щоб воно там ще трішечки перебродило і таким чином у цій суміші, щоб наш пиріг піднявся. Так. Далі я додаю 100 мл олії, взяла оливкову, щоб смак був кращий. Ось. І тоді вже даю борошно. Ось тут у мене дві склянки по 200 грам. І все ретельно перемішую. Давай. Ось таке густеньке у нас вийшло тісто. Як ви помітили, воно без яєць, як і решта рецептів у нас, вони бюджетні, швидкого приготування. Але оскільки ми любимо родзинки, ми трішечки додамо ще буквально жменьку сюди ще родзиночок. Ми з Софійкою вирішили трошки покреативити і ще так зверху додати естетичності нашому майбутньому пиріжку, нашій коврижці, і ось так яблучками його прикрасити. До речі, на каналі у нас безліч інших рецептів солодкої випічки, солоного, салати нещодавно були з бурячком, корисні, вітамінні. Дивіться, переглядайте і наш досвід собі обирайте. Ось така в нас вийшла ось така формочка. Виклали ми на пергаментний папір нашу майбутню коврижку і відправляємо її у духовку на 40 хвилин. Отже, наша коврижка готова. 40 хвилин пройшло, ви бачите, як вона гарненько піднялася. Ось наша коврижка. Зараз ми її виймемо із форми. Спробуємо ось таким чином. Ось виймемо із форми, положимо на піднос. Але спочатку ми трішечки притрусимо її цукровою пудрою, оскільки всередині у нас лише кисленьке варення і немає цукру взагалі. Ось наш виріб готовий. Ось, до речі, для перевірки потрібно перевірити ось так шпажкою. Бачите, шпажка сухенька. В другому місці шпажка сухенька. Отже, виріб готовий. Ми його перекладаємо на підносик. Дивіться, як легенько він відділяється від пергаментного паперу. Вистигне, і тоді будемо їсти. Смакуйте разом з нами. Спасибі за підписку на канал. Усього вам найкращого. Не забувайте дивитись інші відео на нашому каналу. Миру нам, здоров'я та оптимізму.